Добрий ранок вам, малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні до мене в гості завітали ось такі незвичайні малята. Подивіться, це півник, це маленькі зайченята. Скажіть мені, будь ласка, а кого більше, півників чи зайченят? Вірно, зайченят більше. А ще у мене разом з півничком прийшла невеличка качечка. Ось така. Оці малята просять, щоб ми допомогли їм розібратися з геометричними фігурками і будівельним матеріалом. Давайте ми з вами згадаємо, як називаються ось такі будівельні конструкції. Що це, малята? Це цеглинки. Давайте ми разом із цеглинками трішки пограємося. Скажіть мені, будь ласка, а якого кольору ця цеглинка? Жовтого. А оця? Блакитного. А оця? Червона. А для чого ми їх використовуємо, ці цеглинки, малята? Ми з них будуємо, вірно. А як називаються ось такі? Це кубики, вірно. А якого кольору цей кубик? Зеленого, вірно. А оцей? Синього, вірно. А оцей? Жовтого, вірно. А оцей? Червоного. Подивіться, я створила башту. Подивіться, яка вона в мене висока. І малята мої хочуть туди потрапити, але у них нічого не виходить. Що-що? А півник мені говорить, що вони хочуть також собі кожен невеличку башточку. Давайте ми з вами подивимося. У мене є кубик. Він у мене великий чи маленький? Великий. А у мене ще є кубик. Давайте подивимося.
Одинакові кубики чи ні? За кольором кубики однакові, але один кубик великий, а другий кубик маленький. Давайте ми за допомогою кубиків і цеглинок збудуємо кожному нашому гостю невеличкі башточки. Давайте ми з вами спробуємо. Візьмемо один, будемо будувати для півника червоного кольору башточку. Під низ ми покладемо цеглинку. Зверху ми поставимо великий кубик, а на нього поставимо маленький кубик. На цій башточці буде наш півник. Півник, тобі там зручно? Він каже, ой, як зручно. Подивіться, у мене є цеглинка синього кольору або блакитна. Ми поставимо нашу цеглинку, на неї поставимо блакитний або синій великий кубик, а на нього поставимо маленький кубик. Подивіться, і на нього аж проситься голубенький або блакитний зайчик. Подивіться, як йому там зручно, як йому там гарно. А ось у мене є жовта цеглинка. На жовту цеглинку у мене є великий кубик. Подивіться, як я його поставила. А зверху у мене стоїть маленький кубик. І на нього дуже хочуть зайченята. Дивіться, як їм там зручно. А маленьке каченятко проситься на оранжевий. У мене є оранжева цеглинка, оранжевий великий кубик і оранжевий маленький кубик. І на нього хоче каченятко. Дивіться, як у нас гарно все вийшло. На блакитному зайченятко, на жовтому два зайченятка, на оранжевому каченятко, а на червоному півник. Як ви думаєте, нашим звіряткам сподобались башні, що ми їм построїли, башточки?
Вони кажуть: "Ой, як гарні які башточки, як нам сподобалося, як гарно!" А ви теж спробуйте у себе вдома знайти будівельний матеріал і спробуйте створити для своїх іграшок такі башточки. А я із звірятами з вами прощаюся і говорю вам до побачення, малята! Бувайте!